Люди, які не хочуть отримувати російське громадянство і не хочуть переписувати свої договори і працювати на Росатом, на Запорізькій атомній електростанції, вони не працюють і фактично звільняються. І Дмитро Орлов, мер Енергодара, зазначає, що окупанти в мережі прямо таки по оголошеннях в інтернеті шукають співробітників на атомну електростанцію у Запоріжжі. Чим це може бути небезпечно для атомної електростанції, якщо вони просто фактично з вулиці набирають туди персонал?
Ну, вони не тільки з вулиці набирають персонал, є інформація, що вони шукають і на своїх атомних електростанціях, на російських, тому що проекти подібні, і на білоруській атомній електростанції, тому що багато наших фахівців, коли була побудована білоруська атомна електростанція в Островці, багато фахівців з Енергоатому і з, і з Запорізької атомної електростанції також переїхали туди працювати.
Угу.
Є і о, на Запорізькій атомній електростанції випадки колаб-, колаб-, колабораціонізму, тому що є і люди, які підписали контракти з Росатомом, але це дуже ризиковано, тому що всі шість, п'ять з шести енергоблоків, вони модернізовані.
Так, так.
Їм Україна з відповідності до нашого законодавства, ми продовжили строк служби експлуатації на десять років п'ятьом енергоблокам. Там змінені проєктні рішення, змінені технічні рішення. Персонал, який відповідає за переключення на блочному щиті керування, готується до, то, до, до, цих, до того, щоб встати і керувати атомним енергоблоком від восьми до десяти років. Він психологічно готується до цього. Ну, і я думаю, що це і є тими великими ризиками, яким росіяни займаються на Запорізькій атомній електростанції, катуючи наш персонал. Тому що це високопрофесійні люди, і вони повинні працювати в таких спокійних умовах, тому що і від дій персоналу також залежить ядерна та радіаційна безпека на таких об'єктах, як Запорізька атомна електростанція.